Праздник радосний Стрітення Господня, коли зустрічається представник Старого Завіта з законодателем Ісусом Христом. Божа милость наградила нас нині дойти до цього праздника, щоб духовними очами увидіти, як Господь пообіцяв Духом Святим не умерти Симеонові до тих пір, поки не увидить ісполнення пророчества. Пророчества Ісаїї, котрий сказав, що се діва в чреві прийме і родить сина, і нарекуть ім'я йому Єммануїл, що значить, до нас з неба зайшов Бог. Но Симеон засумнівався, будучи переписчиком одним із 72. Той ангел Господень остановив його і сказав йому: Симеоне, пиши так, як там написано в оригіналі. Ібо Богомладенець Христос буде рождатися в мірі із своїми символами. Він буде рождатися іменно від Діви, да ще й буде положений в яслі, да ще много буде знаків, но тот знак, се діва в чреві прийме, не скривай. А поскільки ти засумнівався, не помреш до тих пір, поки не увидиш ісполнення пророчества. Симеон сотні років чекав, коли одного разу Діва Марія привела в храм Спасителя на руках младенця і, на удивлення всьому народу, Симеон, старий святий старець, котрий особо почитаємий, вдруг заговорив прямо з младенцем, якого держав на руках. Нині отпущаєш мене вже, владико, по слову твоєму з миром, бо вже увиділи очі мої то, в чому я засумнівався. В одній з пісень на утренні сьогодні будуть такі стишки. Не Симеон мене держить, я його держу. Я, Господь, все держу, що сотворено в світі. Так перед нами Старий Завіт в лиці Симеона прийняв у мір Спасителя Ісуса як особий знак, особое доказательство. Тільки младенця Вонесли у храм, уже було тут же пророчество Анни, дочки Фануїлової вдовиці, котра возвіщала о Ісусі як о Месії. А Симеон потвердив і сказав Діві Марії: «Сей лежить на падіння і на восстання многих. Одні впадуть, одні піднімуться на Його імені. Одні, котрі приймуть ім'я Його, піднімуться, другі, котрі отвержуть, оті впадуть і ніколи уже не будуть мати будучності». Так Симеон засвідчив свою місію, підтвердив, що родився се Месія, одійшов у вічний світ. Як і сьогодні на Стрітеніє говоримо про знак: «Се діва во чреві прийме і родить сина». Так і сталося. Но вмісті з тим Бог іще більше воздвигає собі подлинних служителів церкви, так як то сталося і в нас у Закарпатті, де 1150 років назад люди, як прийняли православ'я, більше від нього не відказалися. Треба пам'ятати правило, що коли іудейський народ одвели у вавилонський плен, то мало того, що забрали усі святині, розорили сам храм, забрали всю інтелігенцію, часть, звісно, повтікали, попряталися, потім по дорозі многі повмирали, там, у вавилонському плену, теж многі повмирали, не видержали. І тільки невеличка частина, котра вернулася з Вавилона, вони несли в собі пам'ятку о том, що вони Божий народ, покликаний зустріти Месію. Щось подобне і в нас було, коли в центрі Європи було велике слав'янське королівство, велике, славне, воно брало теперішню Хорватію, Словенію, половина Австрії, половина Южної Германії, сьогодні Польща, теперішня Мадярщина, колись там її не було, наша Карпатська котловина, Карпатська Русь, і Сербія, Болгарія, Болгарія лише частично. Це було слав'янське королівство. Но потім прийшли мадяри, і хоча й самі вони з трудом робили своє королівство, іногда сотнями років чужі народи ними управляли, но іменно ми, Жителі Закарпаття, древні славяно-русини, осталися остаток того древнього славянського королівства, котрий несе в собі язик, культуру, православіє і все то, чим обладали люди-слав'яни у час королівства. Вот почому і ми сьогодні, коли держимося православ'я, ми прямо кажемо, ми відповідаємо за те, що твориться і в центрі Європи, і обов'язані ми продовжити то, що колись Слав'янське королівство, Велика Моравія прийняла Кирила і Мефодія, і іменно з Востока прийшло наше християнство у виді восточного обряда і православ'я восточного, то і нині ми ся того держимо і видимо, як тоді боролися з ним, так і нині. Та значить, якщо б воно не мало ціни, так не боролися б з ним. Наш будитель русину Олександр Духнович, котрого вели уже у Австрію на розстріл, то він тоді, коли Господь ізбавив його від смерти, теж сказав слова: «Нині отпущаєши мя, владико, по слову твоєму з миром, бо виділи очі мої спасеніє». Пізніше і ми завжди виділи, як наші старенькі люди, коли помирали, то завжди додавали слова: «О, нині вже отпущай мене, владико, по слову твоєму з миром, бо вже прийшов час прийти, покинути цей світ». Так помирають православні церковні християни. О, якщо б ви знали, як тяженько умирають гонителі церкви безбожники, у яких конвульсіях, у яких ужасніших шизофренічних настроєннях, розділено сознання в них. Вони помочі не знають, смерть приходить і видять, що ніякої награди, защити не мають. Вот почому й ми, православні, ніколи нікому не жадали зла, навіть гонителям. Всі так казали: Господи, Ти рішай, кому що воздати. Но ми Тебе просимо, Господи, і нас помилуй, дай наших гонителів помилуй. Ми хочемо, як і Ти, Боже, хочеш, щоб всі люди спаслися і в разум істини прийшли, і попали би на путь узкий тернистий, котрий веде до єдиного, вірного, благодатного, вічного Царства Божого. Амінь.